Всім привіт! Мене звати Юля, я дизайнер студії BELIK. Зараз ми знаходимося вже не на об'єкті, а у квартири у нашої замовниці. Її звати Ольга. Давайте познайомимось ближче.
Доброго дня! Мене звати Ольга, як Юлія сказала, дуже приємно.
Оль, розкажіть, будь ласка, чи був у вас досвід роботи з дизайнером взагалі?
Ні, для мене це було вперше. І це моя перша покупка нерухомості, тому воно як таке, знаєте, дітище, чи як кажуть. І мені було дуже важливо, щоб зі мною була людина, яка буде відчувати мої емоції, тому що я дуже емоційно проникнеться об'єктом, проникнеться моїм баченням. Тому це було вперше і дуже успішно. Тому що однозначно я б сама не змогла нічого зробити, тому що кожна людина повинна займатися тим, чим вона займається. У кожної людини є свої компетенції.
Угу.
І те, як Юлія комунікувала, те, як вона проживала, вона навіть в якихось моментах більше від мене хвилювалася за якісь там питання, більше розбиралася, я повністю довірилась, навіть у виборі, не знаю, дивана, свічки, всього. І це дуже круто, коли людині можна довіритись на 100% і протягом того часу займатися, заробляти там ті самі кошти чи займатися своєю любимою справою. Тому що, ну, важливо, щоб кожен міг і мав можливість займатися тим, чим він може.
Підкажіть, будь ласка, по яким критеріям ви взагалі розглядали студії, за що там ви обрали там нашу студію, що вам сподобалось?
Студії обирала, насправді, просто заходила на сайт. Я не професіонал, повторюсь, у цій сфері взагалі нічого не розумію там від будівництва, як там проєктується. Тому чисто на інтуїтивному рівні зайшла, подивилася, які мені подобаються картинки, тобто які проекти були на сайті, чи і в Інстаграм, тобто як воно виглядало, чи мені по моїму, чи воно, да, воно мені зімпонувало, чи воно передає той затишок і той комфорт, який би я хотіла бачити в себе в квартирі, і, відповідно, в таких критеріях вибирали.
Угу. Імпонувало. Угу.
І, звісно, по комунікації, бо це основна складова цієї роботи, тому що це досить нервова такий аспект, тому що як ремонти, кажуть, хочете прожити з людиною, проживіть ремонти. Тому це важливо дуже сильно комунікація, щоб люди були на одній хвилі і розуміли, про що, і бачили одну і ту саму картинку.
Угу. А от в мене таке питання: от як проходив для вас процес розробки там саме дизайн проекту і окремо ремонту, так? Як для вас це було?
Повністю все було від студії «Белік». Починаючи від проекту, потім дизайн і потім авторський надзор. Насправді, щодо дизайн-проекту однозначно, я хотіла купляти, тому що я б сама не змогла, у мене невеликий квадрат, я не могла б сама достатньо вмістити те, що мені б хотілося вмістити, тому без дизайнера це нереально.
Угу.
Та й взагалі навіть у великому такі ж самі питання виникають. Але щодо авторського надзору були, ну, якби сумніви, можливо, щоб тільки взяти там дизайн-проект, а вже авторський надзор не сильно необхідний.
Угу.
Але однозначно можу сказати, що воно повністю вартує і навіть більшого вартує, тому що це знімає стільки часу, стільки стресу, стільки непотрібних комунікацій і енергії з життя забирає. Ну, тобто, коли можна потратити навіть на час, проведений там з друзями, я вже повторюсь, чи на роботі.
Угу.
Тому це, ну, це навіть для мене це ще навіть більше як дизайн-проект.
Ну, тобто ви не наважувались спочатку на авторський нагляд.
Спочатку ні.
А що саме вас да, якби направило на те, щоб зробити цю послугу, так?
Щоб взяти. <clears throat> Тому що це сталося суто по роботі, тому що в мене чисто фізично не вистачало часу. Чисто із-за цього вже взяла авторський надзор, тому що щоб зняти цю головну біль. Але зараз я розумію, навіть якщо б у мене був час, однозначно потрібно, бо це все одно як-не-як іде комунікація, я все одно проживаю проект, тобто ми все одно вибираємо разом, але це іде, я як виступаю як клієнт, а не як контролер, чи людина, яка має приходити, показувати на кожну точку, що не так, сваритися, комунікувати, там, тому що це теж зовсім інші люди, зовсім інший аспект людей, ну, якби так, в кожного просто різні, да?
Угу. Угу. Угу.
Там, в торгівлі одні, в кожному середовищі є свої, ну, якби свої люди, і потрібно, щоб люди комунікували на одній й тій ж самій мові. Я не знаю мову, да, тобто як пояснити, навіть людям донести те, що я хочу.
Угу.
А коли людина, яка цим займається, тим самим дизайнер, да, вона розуміє, як пояснити, якими словами це пояснити, як це подати. Розуміє, як поговорити з будівельниками, і розуміє, як поговорити зі мною на моїй мові, на якій я розумію. Тому навіть зараз, якщо б в мене була ще одна, да, ну, тобто ще б одну квартиру купляла, чи там будинок, однозначно авторський надзор, тому що це не означає, що я не беру участі, це просто означає, що є якийсь такий модератор між всіма сторонами, який робить і дивиться зі своєї професійної точки зору, як зробити краще.
Угу. Скажіть, кінцевий результат ремонту підтвердив ваші очікування чи ні?
Однозначно, да, і дуже задоволена, і всі дуже задоволені, навіть більше, тому що, ну, це дійсно як така, насправді, частинка така душі вже дім, і, ну, все-все так, як я хотіла, в таких тонах, все просто так, як я уявляла.
Це супер. А може, у вас були якісь моменти, які вам не сподобались там під час, можливо, там проекту, ремонту?
Да.
Були чи є якісь моменти?
Навіть якщо вони були, я їх не відчула. Можливо, це були моменти, ну я ж кажу, до мене ті моменти не дійшли. Для мене воно прийшло, ремонт прийшов повз мене, можна так сказати, як свято. Я так пам'ятаю, коли ще тільки купила вже квартиру, мені видавали ключі, і дівчина, яка видавала, каже, от я вам бажаю саме основного, щоб вам прийшов дуже легко ремонт, бо це дуже така непроста річ. І взагалі всі мене на це налаштовували. Але тепер отак воно дійсно, її побажання, напевне, так і здійснилось, бо тому що ремонт прийшов максимально якось повз мене, в задоволенні, я не відчула якоїсь там напруги, чи мені потрібно було якісь надзусилля зробити. Ну, тобто, воно мені прийшло дуже, дуже класно.
А в мене ще таке питання з приводу наших підрядників.
Угу.
Є якісь, да, там, може, моменти, де вам дуже сподобалось, там, де ми з вами ходили, підбирали щось, що ви можете сказати?
Угу. Мені важко сказати, <laughs> тому що я з ними майже не комунікувала.
Ну, наприклад, самі такі, можливо, перші, може, ви згадаєте, там в Агроматі ми були з вами,
Угу.
наші класні меблярі. <laughs>
<laughs> Так. Ну, такого, щоб мені не сподобалося, я не можу чесно виокремити. Це не то, що я там хочу зараз щось сказати, якийсь позитивний відгук, але я справді не можу сказати негативного, тому що в мене, ну, його не було якоїсь такої сторони. Тому що
А от саме позитивного, можливо, там з усіх хтось найбільше.
позитивне — це те, що було швидко.
Угу.
Тобто, ну, на початку воно як почалося, воно пішло такими швидкими темпами і досить швидко воно закінчився ремонт. Я, ну, не очікувала і так. Ми приходили, от уже то-то, то-то, то зроблено. Там єдине вже навіть потім більше, я так розумію, розтягували, щоб ми очікували, щоб там меблі коли прийдуть, коли якісь дійдуть, не знаю, те, що потрібно вже до завершення ремонту. Все робота. І що мені подобається, що саме в цій студії не шукають, ну, взагалі саме в роботі з вами не шукають якісь винних, що не так, а шукають рішення, навіть якщо відбувається. Хоча у нас якихось проблем під час ремонту взагалі не виникало. Ну, в крайньому разі, я про них не знала. <laughs>
<laughs> Да, можливо, ви просто про них не знали, а вони вирішувались, да, просто без вас, так.
Так. Та. Та. Я ще раз просто хочу повторити, це не то, тому що це дуже така, ну, в кожному по-різному, але для мене це дуже велика покупка, і тому що, ну, важко, і я заробляла гроші для того, щоб здійснити цю покупку, тому дуже відчувається цінність цього.
Угу.
Тому це не для того, щоб якось дати позитивний відгук, щоб хтось там прийшов. Це дійсно щира порада як другу, тому що це повністю оправдує себе взяти авторський надзор. Ну, в обличчі Юлії.
<laughs> Дуже приємно, дякую.
<laughs> Да.
В принципі, я розумію, що надалі, да, якщо <laughs> то ви будете співпрацювати з нами, да, і ми будемо з вами робити авторський нагляд там наступних ваших домівок.
Так. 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 Тата, о, так, дай Боже.
<laughs> Да. Оля, підкажіть, будь ласка, які рішення в інтер'єрі вас зачепили?
Дуже мені сподобалось, що мінімалізм, тобто багато прихованих, воно працює, але воно не видно. Це дуже круто, тому що не люблю всяких таких ляпканців, чи щоб там було щось те, що, ну, занадто. Плінтуса приховані, це дуже круто, дуже мені сподобалось, дійсно класне рішення, тому що воно там не б'єшся, чи воно потім не відпадає, чи ще щось, його просто не видно. Також сподобалось освітлення. Освітлення в мене прям максимально, де тільки можна було <laughs> і скільки можна на будь-який смак. Окремо включити, підключити 4 різні позиції, навіть в одній кімнаті 4 різні, маю на увазі стилі освітлення. Я навіть, чесно кажучи, забула, що ми купляли змішувач посередині у ванні, щоб поставити, але на практиці використовувати дуже зручно, як ми вже говорили, для того, щоб помити зранку голову, тому що я кожного дня її мию і іменно цією рукою тримаю змішувач.
Так. Угу. Угу.
І зручно мити голову.
Зручно, зручно просто, так, коли на пацієнт.
Так. Освітлення, оце треки класно, тому що, ну, прихований, не видно, що воно не там як, да, лампочка, а просто як теж прихований монтаж, і воно так цікаво виглядає, і від зонування красиве.
Підкажіть, а що кажуть взагалі ваші гості, коли заходять до вас?
<laughs> Вау! Просто зразу такі всюди дивляться, і саме основне, що вони дивляться, в мене просто багато теж друзів зараз вже купили квартири, поробили ремонти, дехто ще в процесі. О, мені це треба зробити, мені це поміняти. Дуже багато таких і розпитують, як це зробити, для того, щоб вже в своїх квартирах, да, там, чи поміняти, ну, коли йде там якийсь вже проект, щоб щось перемінити, чи змінити, да.
Угу. Угу.
Дуже також їм сподобався камін, що воно якби просто в меблях, але він дає реально тепло, дійсно тепло в квартирі, особливо в теперішній час. Коли ми це робили, я не очікувала цього, але воно навіть у кого вже зроблений проект, <laughs> дійсно раджу, тому що коли холодно і батареї не гріють, його можна запалити, і воно дає тепло. І плюс от воно зроблено в меблях, меблі під цього нічого не просідають, тобто все одно воно тепло дає, нічого не відбувається, ну тобто воно зручно теж в користуванні дуже. І багато розеток. Це дуже зручно, тому що то на одному ліжку в стороні дивану, то на іншому, так само в спальні чи будь-де. Ну, зручно, що всюди є розетка, в мене немає жодного подовжувача, ну, да, тобто і його не потрібно.
Угу.
Ну, як тільки коли не виключають світло і потрібно там зарядну станцію, да, якось тягнути світло, коли його немає.
Так.
А так, то взагалі не користуюсь ними. Я фільтром, от зараз навіть коли чайник, да, там кипятити, коли брала, я часто набирала, це неправильно, але я набирала з крану, і там дуже багато великий накіп був.
Так.
Зараз я тільки користуюся фільтром, набагато краща, ну, якість води. Ну, тобто немає накипу, нічого такого.
Як вам користуватися підсвіткою? Бо у вас вона сенсор, ну, на датчик.
От дуже, от що підсвітка, це дійсно класна підмітка, підсвітка дуже круто, тому що часто я приходжу, там мию посуд, ну, коли от просто звичайне освітлення, не завжди можна побачити, да, що там щось не так, чи придивитись. А потім в мене руки мокрі, коли вже мию в процесі, і нагадую, ой, треба аби було, щоб краще подивитися, і потім просто так можна піднести руку, і все зразу видно, які є питання, які треба удалити.
Угу.
<laughs>
Оль, скажіть, а чи важко прибирати дизайнерський інтер'єр?
Взагалі не важко. Чим класно дизайнерський проект, це те, що я б ніколи в житті не вмістила стільки всього і стільки мала місця в... Ну, я говорю просто конкретно про свій об'єкт, да, стільки місця мала і стільки всього в невеличкій квадратурі. Взагалі немає, бо тому що місця багато, зручно там, чи ту підлогу помити, навіть коли немає робота, там пилососа, чи позамітати, взагалі немає питань. І немає цих багато витирати порохів, <laughs> да, тобто полочок. Вони і є, але якось, ну, їх небагато, наче й багато, але їх небагато.
Які рішення для вас були неочевидні, але ви зараз розумієте, що це була гарна ідея?
Однозначно з радіаторами, я б ніколи не подумала, що їх можна поставити на підвіконня, і місце стає більше в кімнаті. Тобто ми перенесли радіатори на підвіконня, і в одній кімнаті диван закрив, а в другій його майже і не видно. То я насправді не розуміла, я справді ні про світло не розуміла, коли ми проговорювали, що куди, як до чого, як воно буде світитися. І я тільки зрозуміла, коли воно вже світило. Тому що в процесі перемовин, ну, якби приблизно там, да, окей, по цих кресленнях, але по факту, як воно буде на практиці, я навіть не уявляла. Ну, тобто в користуванні не знала, як це буде.
Угу.
І, ну, освітлення однозначно, включателі, коли воно виключається, і як воно взагалі, що куча різних радіаторів, ніколи не подумала, що їх можна втиснути, і як його підключити, ну, я до сих пір не знаю, але, ну, воно круто, тому що дійсно збільшилося місце і зручно.
Давайте згадаємо про декорування. Взагалі воно, ну, якби не входить в послугу авторського нагляду, але мені дуже було комфортно працювати з вами, бо я відчувала, що ви довіряєте Це мене більше мотивувало. І я пам'ятаю день, коли ми обрали реально цілий день. <laughs> Ми ходили по магазинам і підбирали декор у вашу квартиру.
Це насправді дуже цінно, тому що я скільки спілкувалася і говорила, да, із друзями, що, ну, зазвичай, ну, не ходять там, да, дизайнери, а ми пішли в магазин, потратили багато часу, і я б сама не вибрала. От коли просто приходжу в магазин, я дивлюся, ну, той підсвічник, свічка, ну, просто звичайно, а коли вже приходиш в квартиру, розставляєш, вже розумієш, що воно це красиво. Тобто, коли людина приходить, да, і от я там би набрала те, що мені подобається, але коли воно в кучу все зібрати, воно, да, ми дійсно ходили, вибирали свічки, потім ми навіть постіль вибрали для того, щоб воно красиво було в квартирі. Це дуже цінно, ну, тому що насправді в цьому житті <laughs> важливо цінувати саме людське ставлення. Гроші грошима, а є певні відносини, да, і це набагато цінніше.
Так.
Це потім я пізніше ходила вже, коли жила в квартирі, по магазинах, і там, ну, всякі там для хліба, для чаю, для кави. Я дивлюсь, мені подобається, але думаю, блін, можливо, воно і не так, коли вже прийти в квартиру, і кінцева картинка, вона вже, ну, може не так виглядати, то я фотографувала, відправляла Юлії, коли ми вже навіть завершили проект.
Так, так.
І ви мені говорили, да, окей. А, сувенірчики для Нового року ж теж навіть скидали, чи підійде, чи не підійде.
Так, так.
І Юля навіть більше того додатково шукала в тих магазинах онлайні, ну, де я ходила, бо я казала, в якому це магазині, вона додатково заходила ще на сайт, хоча це не входило, ну, якби в обов'язки, і, ну, це не обов'язково було потрібно. Але, ну, це було і так дуже цінно. Дякую.
Да. І вам дякую.
<laughs>
Да, мені ну, взагалі цей проект був дуже легким, і це, ну, реально класно, бо не завжди таке буває, коли з замовниками ти на одній хвилі. Тобто ви довіряєте один одному, якби, і процес йде набагато легшим, без ніякого напрягу. Це краще виходить, це дуже сильно мотивує працювати далі, робити класні дизайни, робити <laughs> людям радість <laughs> тим самим.
Так.
Так, ну, це реально дуже цінно.
Ну, бо тому що важливо довіряти людям. Якщо вже починаєте співпрацювати, да, є всякі моменти, я не говорю, є дійсно можна почати, щось там не подобається, але коли воно вже пішло, не потрібно вмішуватися. Я так вважаю, в роботу людини, коли вона знає, що вона робить, і вона професіонал. Це важливо. Так само і в будь-якій іншій сфері, коли щось, наприклад, там, чи мені доручають, чи комусь доручають. Я не хочу, щоб, ну, якщо мені довіряють, да, я роблю свою роботу, я її виконую. Вже по факту, ну, основне не заважати людям робити свою роботу якісно, коли вони роблять її якісно. Дякую, Юлія, дякую, Тарасе, дякую компанії «Белік» за те, що допомогли реалізувати Те, що я хотіла, мою таку маленьку мрію. Саме основне — це хочеться побажати всім перемоги, віри, незламності. Як би важко не було, бо нам всім зараз важко, але буде краще, бо тому що ми дуже класний народ, ми завжди шукаємо найкраще рішення і вміємо цінувати відносини, моменти і, надіюсь, життя.
Дякую, що були з нами. Дякую, що подивились це інтерв'ю. Сподіваюсь, вам сподобалось. Я приєднуюсь до слів Ольги. Бажаю нам скорішої перемоги і слава Україні!